Слава Україні! Добрий вечір. Мене звати Анна Чередниченко і я долучаюсь до обговорення в межах марафону «Єдині новини». Нагадаю, що працює для вас команда Першого каналу Суспільного мовника. Поговоримо ми якраз про те, що, а точніше, хто допомагатиме наблизити нашу перемогу і звільнити кожен куточок нашої землі максимально швидко. Міністерство внутрішніх справ почало формувати в Україні вісім штурмових бригад «Гвардія наступу». Про це повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко. Детальніше про формування такої, такої гвардії наступу говоримо з Катериною Павліченко, заступницею міністра внутрішніх справ України. Пані Катерино, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Поясніть, будь ласка, перш за все, для чого формують ці нові бригади і чому саме зараз є потреба от така?
Дуже дякую за запитання. Дійсно, сьогодні ми говоримо про те, що будемо активно працювати і маємо остаточно вигнати окупантів з території України. Саме для цього надскладного завдання нам потрібно постійно зміцнюватися, і ми посилюємо українські сили безпеки і оборони для проведення наступальних дій, звільнення всіх тих територій, які ще наразі під, перебувають під тимчасовою окупацією. І ми розуміємо, що для цієї надскладної завдання нам потрібні дійсно мотивовані воїни. Тому ось ми буквально нещодавно оголосили набір на таку рекрутингову кампанію до гвардії, вона називається «Гвардія наступу». По факту ми розпочали кампанію відносно формування восьми наступальних бригад Національної гвардії, поліції і прикордонної служби. В Національній гвардії ці бригади...
Я, з вашого дозволу, я перерахую назви, тому що мені особисто вони дуже до душі.
Так, так.
Національна гвардія України запрошує в Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан і Азов. Державна прикордонна служба чекає людей, добровольців в бригаді «Сталевий кордон». Національна поліція України – це буде штурмова бригада «Лють».
Дякую. І е, хочу сказати, що більше про е, ці бригади ви також можете почитати на е, сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а. Там е, розказано про кожну із них. Е, і е, також хотіла би відмітити, що до складу цих бригад входять е, ті е, хлопці, які е, вже е, приймали участь в активних бойових діях, е, також приймали участь і в вивільненні територій е, деокупації територій на Київ, в Києва, Київщині,
Угу.
Харківської області, тих територій, які перебували під окупацією, Херсонщини, і не тільки під час повномасштабного вторгнення, а також частково хлопці, які вже, так би мовити, формують оцей ядро цих новостворених бригад, вони також приймали активну участь в бойових діях в дві тисячі чотирнадцятому році, мають заслуги, мають також нагороди і мають відповідний досвід.
Угу. От враховуючи таке, таке ядро, які будуть вимоги до новобранців, до добровольців, які захочуть е, приєднатися до цих бригад?
Тому ми сьогодні запрошуємо кожен або кожна, хто сьогодні прийме таке рішення приєднатися, стати добровольцем і приступити до лав Національної поліції, Національної гвардії чи Державної прикордонної служби, вони перш за все мають визначитися все ж таки, в якому підрозділі вони хотіли би проходити таку службу. І можна подати заявку на сайті, можна це зробити онлайн. А також на сайті можна ознайомитися і подивитися, де знаходяться найближчі ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг, підійти до цього ЦНАПу і там також нададуть більш детально всю інформацію. Є кілька етапів. Ну, перше, як я сказала, це, зокрема, подача заявки. А потім кандидату потрібно буде пройти військово-лікарську комісію в медичних підрозділах системи Міністерства внутрішніх справ, здати тестування, в тому числі і психологічне, і також здати певні фізичні нормативи. Після цього пройти відповідне навчання, і вже після навчання тоді, відповідно, ця, ця бригада, цей підрозділ буде приступати до виконання тих чи інших поставлених завдань.
Угу. Бойовий досвід, бойовий досвід обов'язковий?
Ні, він не є обов'язковий, але, звісно, що він точно стане в нагоді. Але так, такою умовою сьогодні не ставиться для тих кандидатів, які мають бажання вступити до підрозділів, до бригад, які ми сьогодні вже перелічили.
Угу.
І хочу ще раз підкреслити, що на сайті ем ве ес гов шторм ем ве ес гов крапка ю а можете більш детально ознайомитися з цими всіма підрозділами і бригадами, які формуються.
Як до бригад гвардії наступу можуть приєднатись тих, хто вже воюють, ті, хто вже виконують бойові завдання на полі бою, але в складі інших підрозділів бойових?
В нас є спеціальна гаряча лінія для консультацій, і там можуть надати більш детальні роз'яснення, як це можна буде зробити. Є певна процедура, яку потрібно буде пройти в разі, якщо дійсно є таке бажання служити, захищати, воювати саме в тому чи іншому підрозділі, який буде обраний хлопцям чи дівчатам.
Угу. Але така можливість є. Просто це у кожному випадку, я так розумію, це індивідуальна історія.
Так, звісно, така можливість є. Також я би хотіла наголосити на тому, що варто не путати це з мобілізацією, це суто добровільний набір і кампанія спрямована винятково на тих мотивованих людей, які сьогодні все ж таки добровільно готові записатися до тієї чи іншої бригади. Вони самостійно обирають той чи інший підрозділ, проходять відповідне навчання і злагодження в цьому підрозділі і вже безпосередньо приступають до виконання тих чи інших бойових завдань по звільненню деокупо... по, по деокупації території, по звільненню тих територій, які наразі перебувають іще під тимчасовою окупацією.
Угу. Я не впевнена, що ви дасте мені відповідь на наступне запитання, бо це може бути пов'язано з, з моментом безпеки, але я запитаю, наскільки активно вже долучаються в ці перші дні після оголошення набору до гвардії наступу і відсотково скільки чоловіків, скільки жінок?
Ну, зараз я таку детальну статистику вам не дам. Дійсно, у нас ця рекрутингова кампанія стартувала, стартувала ось буквально вчора, але я знаю, що вже дуже активно подаються заявки, подаються анкети, надходить насправді багато дзвінків на ту гарячу лінію, яка була створена спеціально під формування цих бригад. Бригади формуються і відкритий набір і для хлопців, і для дівчат. В першу чергу це мають бути мотивовані люди, ті, які сьогодні готові захищати, боронити нашу, нашу країну, звільняти окуповані території. І я вам хочу сказати, що це дійсно таке як вікно можливостей для кожного мотивованого українця чи українки. Я прийшла, наприклад, в Національну поліцію в дві тисячі чотирнадцятому році після тих подій, які були на Майдані. Вони сколихнули тоді весь світ. Долучилося дуже багато мотивованих хлопців і дівчат саме до підрозділів Національної полі... Національної поліції. І сьогодні, як на мене, саме той час, коли ми не можемо залишатися осторонь. Ми маємо відбудовувати нашу країну, але ми маємо відвоювати всі ті території, які на сьогоднішній день залишаються ще під окупацією.
Так. Які є обмеження до кандидатів, можливо, вікові чи по здоров'ю?
Так, обмеження можуть бути за результатами проходження військово-лікарської комісії. Вона буде в кожному випадку для кожного кандидата. Також, як я сказала, буде тестування психологічні. Тобто, якщо будуть якісь протипоказання, то такі кандидати, на жаль, не зможуть долучатися до новосформованих підрозділів, про які ми з вами говоримо, до цих штурмових бригад.
Угу. А вікові обмеження?
Обмеження по віку вони є загальними для набору в Національну поліцію, Національну гвардію та прикордонну службу.
Це від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти, правильно, років?
Я не, не впевнена, але здається, що, що так.
Так.
Я більш детально цю інформацію по всім е, вимогам можна теж дізнатися на сайті.
То, окей.
Е, і, до речі, на сайті кожного підрозділу, де зараз формуються бригади, і в поліції, і в гвардії, і в прикордонників, е, ці, е, ці вимоги вони є. Е, боюся помилитися, але до шістдесяти років, мені здається.
Угу. І скажіть, будь ласка, яким чином будете перевіряти кандидатів, ну, назвемо це на доброчесність? Ну, я не великий в тому спеціаліст, але мені здається, що там, де є мотивовані люди, туди ворог хоче пропхнути свого носа, ну, щоб, відповідно, знати, про що ці мотивовані люди думають і що вони хочуть.
Дуже цікаве запитання, але я вам відповім. Насправді є певна процедура призначення в підрозділи як до поліції, так і до Національної гвардії, до прикордонної служби, яка включає певну перевірку кандидата шляхом направлення там і певних запитів, і перевірка по певних базах, які наповнюються. Тому е, кожен кандидат, ну, він все ж таки, окрім того, що буде проводити, проходити е, таку собі співбесіду, де будуть з'ясовуватися е, все ж таки мотивація того чи іншого кандидата, то буде ще проходити і певну перевірку, е, оскільки, е, ну, дійсно ворог, він е, не спить, і ми розуміємо, що можуть бути певні питання, тому це все будуть додатково, додатково перевірятися.
Так. Ну, як на мене, ще цей важливий момент, мотивація – це номер один, зрозуміло. Але я особисто вважаю, що за мотивацію мають ще й гарно платити. Моя думка. Як буде відбуватись матеріальне забезпечення і соціальні гарантії для тих, хто долучиться до гвардії наступу?
Да, ви знаєте, ми насправді не тільки набираємо до лав нових підрозділів в структурі Міністерства внутрішніх справ, ми сьогодні пропонуємо конкретні і дуже гідні умови служби, можливість отримати не тільки професію, досвід, а ще і стати частиною команди, стати також частиною великого колективу українських захисників і взагалі родини і сім'ї Міністерства внутрішніх справ. Тому питання того, що яким чином ми будемо мотивувати, це насправді дуже важливо. І сьогодні ті підрозділи, які, зокрема, несуть службу на передовій, вони отримують додаткові надбавки до заробітної плати. Тому, в принципі, ну, це, це питання, воно постійно перебуває на контролі. І крім того, важливим аспектом мотивації ще є, що серед тих хлопців і дівчат, які проявлять себе, ми будемо давати на можливість росту, ми будемо вирощувати з них командирів, керівників, які в подальшому також, я переконана, зможуть очолити ті чи інші підрозділи чи певні операції.
А є плани щодо розширення гвардії наступу? Якщо, а я в це дуже вірю, охочих, мотивованих українців і українок буде більше, ніж потрібно для формування. Я спеціально не запитую, скільки їх потрібно, бо ви мені все одно не скажете, це, швидше за все, військова таємниця.
Не скажу.
Але от якщо буде більше бажаючих?
Якщо буде більше бажаючих, то я думаю, що буде прийнято додаткове рішення про створення ще кількох бригад. Але поки ми не можемо про це говорити, не можемо цього стверджувати.
Угу.
Будемо дивитися, як буде відбуватися ця кампанія рекрутингова. Але я вам хочу сказати, що я особисто знаю тих хлопців і дівчат, які вже сьогодні долучилися до цих підрозділів. Це насправді дуже класні і достойні люди, які пройшли на своєму шляху, вже мають реальний досвід, мають мотивацію, вони розуміють, як нести службу на передовій, як підтримувати одне одного. Тому я переконана, що це будуть, ну, такі досить нові підрозділи і як, якісно нові, якісно підготовлені і оснащені бойові частини.
Я теж це вірю. Дякую вам, пані Катерино, що ви нам докладно розказали, як формується і буде формуватися гвардія наступу. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України. Гвардія наступу – це вісім штурмових бригад, які формують просто зараз на добровільній основі. Ядром будуть правоохоронці, які вже мають бойовий досвід. Далі долучаються добровольці. Всього буде вісім бригад. Національна гвардія формує бригади «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» і «Азов». Державна прикордонна служба формує бригаду «Сталевий кордон», Національна поліція – бригаду «Лють». Ще раз кажу, це добровільна. Мотивовані українці і українки можуть долучитись для того, щоб звільняти кожен сантиметр нашої з вами української землі. Марафон «Єдині новини» триває. Ми